Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста вісімдесят п'ять, і завдання у нас наступне. Сума дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс шість тисяч сімсот вісімдесят два дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Користуючись цим, знайди корінь рівняння. І дано чотири варіанти для завдання. І так, давайте розглянемо перше. Ну, по-перше, треба сказати, от тут написано «знайди корінь рівняння». Що таке корінь? Корінь – це таке число, при котрому ліна, ліва частина рівняння буде дорівнювати правій частині рівняння. Ну, давайте зробимо так. В умові сказано, так, що дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс шість тисяч сімсот вісімдесят два дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Порівнюючи ці два записи, ми бачимо, що права частина однакова, в лівій частині другий член або доданок теж однакові, відрізняються тільки першим доданком. Так? Порівнюючи ці два записи, ми можемо прийти до висновку, що е, звідусіль витікає, що х дорівнює дві тисячі п'ятсот шістдесят три. Так, давайте тепер розглянемо другу, друге завдання. Так, що ми бачимо? Е, давайте, е, по-перше, запишемо, що е, від зміни доданків, так, е, сума не зміниться. Так, тобто y плюс дві тисячі п'ятсот шістдесят три чи дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс y, все це все одно буде дорівнювати дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Так? Давайте перепишемо це рівняння таким чином. дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс y буде дорівнювати дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Так?
Давайте розглянемо, що, що у нас дано. В умові сказано, що сума дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс шість тисяч сімсот вісімдесят два дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. І так, порівнюючи ці два записи, ми бачимо, права частина у нас співпадає, а в лівій частині перші доданки співпадають, то випливає, що y повинно дорівнювати шість тисяч сімсот вісімдесят два. Так, третє завдання. Так, що ми о, тут бачимо? дев'ять тисяч триста сорок п'ять це у нас зменшуване, М це у нас від'ємник, і дві тисячі п'ятсот шістдесят три це різниця. Так, ну, по-перше, ми можемо записати, що зменшувано дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Так, це різниця дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс від'ємник М. Але це рівняння ми можемо переписати, записавши спочатку, помінявши місцями ліву і праву частину. Тобто записати як дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс М, це дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Так, давайте запишемо нижче нашу умову, що дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс шість тисяч сімсот вісімдесят два дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Аналогічно, порівнюючи праву частину і перший, що ми бачимо, що вони співпадають у цих рівняннях, і перші доданки співпадають, то звідси випливає, що М дорівнює шість тисяч сімсот вісімдесят два. Так, перейдемо до четвертого завдання.
Тут також ми маємо, що дев'ять тисяч триста сорок п'ять це зменшуване, К це від'ємник і різниця це шість тисяч сімсот вісімдесят два. Так, давайте е, запишемо, що наше зменшуване дев'ять тисяч триста сорок п'ять, так, буде дорівнювати різниці шість тисяч сімсот вісімдесят два плюс від'ємник К. Так, давайте тепер зробимо, поміняємо місцями ліву і праву частину. Так, це можна записати як шість тисяч сімсот вісімдесят два плюс К дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. А оскільки в лівій частині перестановка доданків суму не змінюють, то ми можемо записати, що К плюс шість тисяч сімсот вісімдесят два дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Якщо ми нижче запишемо умову нашого завдання, рівняння як дві тисячі п'ятсот шістдесят три плюс шість тисяч сімсот вісімдесят два дорівнює дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Що ми бачимо? Ми бачимо, порівнюючи ці два рівняння, що праві частини однакові, в лівих частинах цих рівнянь однакові другі доданки, то тоді К, перший доданок першого рівняння, буде дорівнювати першому доданку другого рівняння дві тисячі п'ятсот шістдесят три. Так, давайте запишемо відповіді. І так, відповідь перша. Першого завдання це дві тисячі п'ятсот шістдесят три. Відповідь Y з другого рівняння це шість тисяч сімсот вісімдесят два.
М з третього рівняння це шість тисяч сімсот вісімдесят два і К з четвертого рівняння ці це дві тисячі п'ятсот шістдесят три. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.